Ну, я належу до тих людей, які мають справу, звичайно, з пам'ятками, так як археологи, так як навіть професор-геолог, він теж має справу фактично з матеріальними пам'ятками. Але крім того, ще, ну, на відміну від археологів, бо це період ще дописаної історії, тому там невідомо, як воно що було. Тому що з тих камінців, горшків, черепків, мечів римських, неримських, ну, не все можна довідатися, що нам треба знати, тільки те, що дано. А я маю справу так само з пам'ятками, ну і пізнішими, і, може, в якійсь мірі тодішніми. Окрім того, я ще є щасливим чоловіком через те, що я маю справу із паперами. А папери – це така трошки особлива річ, бо якщо там щось написано, то теж може не бути ціла вся правда, бо так само люди це писали живі, писали, ну, те, що було, те, що вони бачили, те, що вони сприймали, того, що було. Але вже коли є папери, то тут трошечки інша і трошки певніша історія, певніша, власне, патрон нашого інституту Іван Крип'якевич, він казав, що то, коли вже є папери, то якась історія. Те, що було раніше, я перепрошую, а пан Онищук зайнятий своїми справами, він не зможе образитися. Але тут, так би мовити, ну, трошки менше, трошки не такі певні, трошки не такі певні часи. І я вже сьогодні тут у товаристві говорив, що все так складається, і так воно було, і дуже добре, що в нас складається, що ми потрошки це все віднаходимо. Кожен в міру своїх сил, в міру своїх інтересів, що якихось порожніх місць у нас не було, з часів дуже давніх. Як не було ще нас, то якісь мамонти десь там бродили, часом від якогось знаходять зуб там, чи якусь кістку, чи ще щось, порожніх місць не було, але, власне, мої часи пов'язані з паперами вони набагато пізніше. І, зокрема, що так само було, бо мої основні інтереси, я взагалі-то історик за освітою і за інтересами першими, але потім, коли я почав трошечки, ну, більше розвиватися як історик, мене зацікавила така дуже мало шанована в середовищі істориків таке відгалуження історії, як історія мистецтва. Тому що, як правило, ті, хто вивчає у нас, ну, якби спеціалісти від історії мистецтва, не знають історії, а історики, навпаки, не знають історію мистецтва. Тих мистецтвознавців по смерті малярі ще постійно там портрети чи ікони малюють, ну а навпаки, з боку істориків вони не знають, що не мають орієнтації по мистецтву. І виявляється, дуже цікаво, що, власне, Підкамінь, ну, крім всіх виявів тої слави, які йому Були дані, які йому властиві, які йому прислуговують, якими він користується. Підкамінь ще мав і таку трошки менший вияв своєї історії, як власне історія мистецтва. Ну, трошки з того приводу, звичайно, є. Насамперед, вона, звичайно, пов'язана з найбільшою славою Підкаменя, з монастирем домініканців. Трохи з того приводу є, власне, ну, в книжці ксьондза Садока Баронча про Підкамінський монастир. Я останній раз її закінчив переглядати буквально вчора, і це насправді щось неймовірне, не тільки з історії мистецтва, це матеріал на декілька дисертацій, було би побільше таких талантів, які би це могли зробити. Але, власне, до історії мистецтва. Насамперед, очевидно, все-таки завдяки монастиреві. Підкамінь виступає і як один із таких цікавіших мистецьких осередків на цьому терені, і причому в двох якби різних іпостасях. З одного боку, звичайно, є ті майстри, які працювали для Підкаменя, майстри, запрошені іззовні, але так само є і майстри, які жили і працювали в самому Підкамені. Все-таки монастир — це було середовище, і, ну, можна було тут рухатися і можна мати кусок хліба, бо для кожного ще і існувало в ті часи, це було трошки навіть гостріше, ніж тепер, хоча і тепер це досить актуальна справа, ще справа куска хліба. І отут справа полягає в тому, чи є папери. Ну, набагато краще в містах, якщо збереглися, але знову ж таки, якщо збереглися якісь міські документи, міські актові книги, хоча ці появи в міських актових книгах — це теж річ досить випадкова, не кожен судився, не кожен мав якісь такі справи, не кожен ходив до міського уряду, а навіть якщо ходив, не завжди ці документи збереглися. Якщо вам вкрали шапку і ви поскаржилися, і ця ваша скарга збереглися, ви в історії залишилися. Якщо вам вкрали, ви не поскаржилися і запис цей не зберігся, то вас в історії нема. Ну, такі приклади просто автентичні, відомі. Але Підкамінь міського статусу не мав, правда, пане Ігоре? Не мав. Міських книг не було. Значить, монастир, оце середовище, яке пов'язане з монастирем насамперед, але могли бути і такі випадки, що люди з Підкаменя, вони десь фігурували по всьому світі, десь записалися. І от, власне, з того, що ми знаємо із митців Підкаменя, перший випадок є, власне, такий. Точно докладна дата — це 6 лютого 1676 року, Броди, а це найближчий міський осередок більший, від якого зберігся міський архів, архів міського уряду. Ну, від самого початку, десь 1581 року, коли ще Броди називався не Бродами, а називався Любічем, бо це герб Жулкевських. Так? Потім вони стали Бродами, так як ми вже знаємо. Там, правда, записи, ну, не систематичні є, але найстарша актова книга, вона починається, власне, з тих початків, ну, Бродів як міста Любіч. І от, власне, в 1676 році там є така досить рідкісна для наших теренів судова справа, бо в Бродах маляр Григорій, він там кілька разів фігурує в документах, маловідомий, і він мав учня теж Григорія, а це Григорій був сином Василя Колінчука з Головір. То тепер село в колишньому Золочівському районі, тепер все помінялося, я ще не все встиг запам'ятати, не знаю, чи Гологори теж в Золочівському районі, Золочівському. Ну, це в сторону Львова. Тоді дуже давній такий осередок, він, власне, мав учня звідтіля, і щось у них не пішло. Той учень від нього втік. І, власне, оце 6 лютого 1676 року в Бродівському уряді батько цього Григорія, учня Василь Колінчак, погодилися, значить, з тим бродівським малярем Григорієм, що цей учень вернеться і добуде у нього належний термін навчання. Термін навчання був 4 роки, він там щось рік з чимось відбув, а ще йому до тих 4 років залишалося. Ну і погоджувалися при якихось поважних людях. І, власне, з боку цього маляра Григорія отим поважним чоловіком був Ян Маляш Подкамінецький. Ну, звичайно, урядова мова польська, це написано польською мовою. Ну, дуже цікаво, що це ми маємо першого маляра, який жив у Підкамені, бо якщо маляр Підкамінецький, не скоріше жив, бо якийсь тривалий час жив у Підкамені, і ми маємо, власне, першого маляра на цьому терені. Ну, цікаво, які були його стосунки з тим Григорієм, малярем Бродівським, але, на жаль, всі можливі наші інтереси впираються в отих три слова Ян Маляш Подкамінецький. Більше нічого з того приводу. І з 17 століття є ще один такий, значить, факт, але єдиний тільки ще один факт з 1700 року, зафіксований в мистецькій історії Підкаменя, але думаю, що скоріше це вже, власне, мусить бути прийшлий який маляр, бо ці домініканці, власне, тоді, от 1700 рік, ще останній рік 17 століття, вони заходилися робити комплект повністю нових вівтарів для монастирського костьолу. І вони уклали в березні 1700 року контракт з сницерем, тобто різьбярем у дереві, Вавжинцем Сурковичем на виготовлення головного вівтаря, так, а потім ще двох бокових. Цей головний вівтар стояв в костьолі десь до 1800 860, 60, може навіть другого року, десь у Баронча, і це теж є, бо це відомість Баронча. Зафіксований, потім його продали до Золотого Потоку. Це на півночі теперішньої, на півдні, звичайно, перепрошую, на півдні теперішньої Тернопільської області, там теж був досить відомий, ну, але не такий, як Підкам'янецький домініканський монастир. І це от до географії мистецтва. Не раніше ці відомості. Оці відомості, які мені вдалося досі знайти і виявити, вони походять, власне, або з метричної книги Домініканського монастиря, бо вони, очевидно, провадили також і парафію католицьку, то так само мали таке уповноваження від луцького єпископа, біскупа, якому підлягала ця територія. Ну, одинокий оцей запис з Бродів, який я згадав, інші матеріали, які є, це, власне, з того, що з архіву монастир зафіксував, опублікував у своїй книжці Ксьондз Баронч. Ну, я розумію, що пана Андрія, пана Ігоря червона кнопка, тому я постараюся так дуже коротко. 703-710 рік. Значить, Фабіан Піктор як свідок в метричних записах. А є ще про нього запис 708 року. 708 того ж року шлюб Бартоломео Маляжович, ну, може, син Фабіана. На жаль, власне, тут в цьому випадку зафіксований тільки молодий і молода, батьки не вказані. Бували і такі короткі записи. 711 року маємо, знову ж таки, це метричні записи, Маріанну Сницерку. 714 року Стефанус Піктор, свідок шлюбу. Значить, 720 рік Елізабета Антоні Маляш. А, це хрещення дитини. Елізабета Антоні Маляш ет Маріанна. 733 рік, де опідо під камінь Пікторем Маляш, тобто, так, Лаурентіум Борковський. Одружується. Ну, видно, що досить міг би бути молодий чоловік. 735 рік Йоаннес Піктор. Ще один, звичайно, не той з 660-х років. І, власне, з метричних книг, ну, пізніше ще вже друга половина 18 століття, 770 роки маляр.
Похований син Антоніум Сахновський піктором, і це тільки 1774 рік, значить, це вже австрійські часи, так. А крім того, ще, скажімо, теж той самий 74 рік Францискум Якубович, магістр органарум, близько 50 років, з міста Підкамінь. Тобто майстер, який робив органи. Це теж була досить поширена професія, і такі відомості є. Десь в тих часах, за відомостями Баронча, тут працював і львівський органмайстер. Ну, з тих відомостей, які, власне, вдалося зібрати з метричних книг, може, особливо цікава, тому що вона стосується відомої в історії монастиря особи, яку зафіксував ксьондз Баронч, зокрема, але тільки з іменем. У мене в метричних книгах є прізвище. Якраз тоді, оскільки була небезпека від гайдамаків і козаків, значить, будували оці укріплення фортеці. Ну, черговий раз. Черговий раз будували ці фортеці, до речі, на гроші відомого канівського старости Миколая Потоцького. І от пише Баронч, за тими відомостями з монастирського архіву, які були в його розпорядженні, що будівничим цієї фортеці був якийсь Вільгельм. От, він десь, очевидно, чи впав з руштовину, якесь нещастя трапилося, він був покалічений, і від цього покалічення його врятувало звернення до чудотворного образу Богородиці. Ну, але, очевидно, все-таки це покалічення, воно йому далося в знаки, і він помер 10 травня 1767 року, є, власне, запис про поховання Sepultus est, тобто похований в костьолі перед вівтарем святого Яцка Вільгельмус Гріцель. Вільгельмус Гріцель, прізвище Баронча цього немає. І що далі? А далі ще є інші відомості про нього. Значить, architectus fortalitii, тобто архітектор фортеці conventus, монастиря, annorum circiter 50, тобто у віці близько 50 років, і, що особливо важливе, oriundus de civitate Riga. Тобто цей архітектор, який будував монастирську фортецю, він був виходцем із Риги. Ну, різні архітектори у нас крутилися. Готфрід Гофман, який будував Почаївську лавру, він був із Вроцлава. Частина цих архітекторів вони були, ну, пов'язані з військовими, там, скажімо, ну, Вацлава Жевуського, гетьмана Підгірці і так далі.
Але от, ну, Рига – це якийсь такий дуже рідкісний напрямок для наших земель, принаймні з того, що я собі так пригадую, з того, що фігурує в літературі, якихось зв'язків, крім цього, власне, зв'язків, крім цього Грицета більше не було. Ну, з того, що зафіксовано в Баронча, я не буду переказувати всього, тому що, по-перше, це доступно, а по-друге, я це зобов'язаний написати, коли буду писати до матеріалів конференції, але особа, яка мене потішила особливо, в 1760 році вівтар святого Томаша Аквінського для монастиря робив сницар, знову ж таки, тобто скульптор у дереві Стефан Моменто. Стефан Кульчицький. В Баронча написано Кульчицький. Нічого про нього. Колись потрапила в руки директору картинної галереї Борисові Возницькому книга видатків Підгорецького Василіанського монастиря, і там були записи стосовно того, що значить, скульптор Стефан із Кременця робив головний вівтар цієї монастирської церкви. Тут вся особливість того, що вівтар стоїть донині. Того монастирського, Томіаквінського вівтаря Стефана Кульчицького немає. А мені вдалося ще знайти інші матеріали, що цей Стефан Кульчицький, він був мешканцем Кремінця і фігурує там в податкових реєстрах останній раз в 1775 році. І от остання згадка про нього, ну остання за часом, яку вдалося виявити, це теж унікум, бо єдиний такий документ, який я знаю, це контракт на виготовлення вівтаря до каплиці, ну, якогось замку, очевидно, невеликого замку польного писаря коронного Міхала Юзефа Живуського в селі Колодно чи Колодниця на північ від Збаража. Звичайно, того вівтаря немає, але таких от контрактів на такі роботи теж немає. Це абсолютно унікальний випадок. І, значить, цей контракт, він 1749-1749-50 рік, бо є сам текст контракту, є потім, як йому виплачували гроші, там і за цей, і за цей рік. Він ще особливо цікавий тим, ну і остання згадка відомо зараз 1775 рік, що він дає ну, якісь 25 років біографії майстра. А крім того, цей контракт, і так само цей згаданий у Баронча контракт на вівтар тут домініканців, Він цікавий тим, що він дає ще такий важливий штрих до біографії, бо проект Підгорецького вівтаря, цей проект, до речі, оригінал лежить у Вроцлаві, це портрет відомий проект роботи відомого кременецького єзуїта, архітектора Гіжицького, Павла Гіжицького. І проект, значить, цей Підгорецького вівтаря робив Павло Гіжицький. Баранш пише, що тут отців домініканців був проект Гіжицького на вазони і гелму до вежі. Ну, це запис 62-го року, видно, зроблений скоріше. Тобто, очевидно, що цей Кульчицький, він мусив бути якось зв'язаний з Гіжицьким, ну, кременецьким єзуїтом, який там тривалий час сидів. І, очевидно, саме Гіжицький, який робив оцей проект вівтаря для Підгорецької монастирської церкви, він порадив Кульчицького саме туди. Ну, це рідкісний випадок, коли для цих от теренів ми маємо, ну, біографію майстра. Тому що якщо є якісь документальні згадки, навіть те, що є от у мене з метричних книг монастиря і з тих монастирських джерел, які опублікував Баранш, це переважно якісь поодинокі згадки, чи навіть якщо дві-три з короткого проміжку часу. От Кульчицький – це особа така, ну, з певною мірою біографії, 25 років для того часу це мусило бути. Ну, і очевидно, що раз такі зв'язки з кременецькими єзуїтами, а власне оцей знаменитий костьол будувався якраз в 40-х роках, я думаю, що Кульчицький мусив бути і причетний і до створення ансамблю вівтарів і інших робіт, бо в інтер'єрі ж не тільки вівтарі були як скульптурні роботи, і кременецьких єзуїтів. На жаль, у кременецьких єзуїтів, так само як підкаменецьких отців домініканців, ну, з тими всякими притурбаціями, які були потім, порожньо. І от єдине, що ми маємо зараз, мені здається, з тих от майстрів, які працювали тут, це, власне, отой вівтар, ну, причетного до робіт тут Кульчицького, який зберігся, щасливо зберігся при Підгорецькій монастирській церкві. Ну, крім двох образів, які там вирізали були ще всім перед 87-м роком, ще коли я працював в Олеському замку, і вони десь пропали. Ну, але це вже не образи були мальовані, це вже інший майстер, теж, ну, з почаївських малярів, але це трошки інша історія, історія не причетна до Підкаменя. Так що, панове господарі, Підкамінь має ще всі підстави, ну, використовувати і пропагувати і свою мистецьку славу. Я так не дуже добре знаю, що збереглося у ваших церквах, але дещо до мене вже доходило, дещо знаю, і тут, ну, в ближчій чи не зовсім ближчій околиці є навіть 17 століття ікони ще по церквах, ну, то часто перемальовані чи якісь такому загродженому стані. Так що, ну, раніше ні, раніше пам'ятки, то це так десь до меридіану Олеська і туди далі в сторону Львова. От. Але 17 століття дуже рідко, але в окремих випадках ще буває, не кажучи вже про пізніші, ближче до наших часи. Перепрошую, бо та трибуна щось таке робить з людьми, я, очевидно, теж заговорився, як і всі решту, на тому дякую.